Він давно ще до армії, йому нравилася і форма, завжди одівав, купляв собі. Хотілося ж, я хочу пройти армію. Спілкувалися з ним до 1.05, виходили на зв'язок з сином, а після 1 числа вже не було зв'язку. Дружині зателефонував Музинський Олександр, це його командир. Він сказав, що він загинув.
Дуже світла, хороша людина, дуже гарна дитина, дуже веселий хлопчик був. Він дуже любив машини, дуже любив людей, дуже любив спілкуватися з людьми. Так сталося, що він захотів бути дійсно воєнним і не дивлячись на те, що мама з батьком казали: "Вова, може подумай, може не треба йти". Він казав: "Ні, я йду захищати свою країну, я дуже люблю свою країну і буду її захищати".
Для мене була честь, що наш син, мій племінник був військовослужбовцем Національної гвардії у Маріуполі, де б він не був би. І вважаю, що зараз честь для всіх чоловіків, для всіх мужчин України, для українців служити зараз в Збройних силах України, які б це не були роди військ. Для нас це честь захищати нашу Україну, нашу батьківщину від цієї нечисті.